Скажіть, а у вас була така ситуація, що ви листаєте, листаєте, листаєте свої контакти в телефоні і все одно не можете знайти того абонента, якому хочете зателефонувати? Або інший варіант. Ви хочете написати одну смс-ку кільком друзям, але вам ліньки це зробити, тому що одне й те саме треба написати декільком друзям одразу. Так, ви мені скажете, що у вас є Viber-групи і там це можна зробити, але ж ви не будете під кожний випадок створювати окрему Viber-групу. Ну і ще один варіант. Вас просять відправити домашнє завдання всім своїм однокласникам. І ви тут скажете точно, тут уже Viber-група нас виручає. Так, дійсно, можна через Viber-групу скинути відповідні повідомлення. Але всі ці повідомлення зберігаються у вашому телефоні і, власне, забивають пам'ять телефону. Набагато краще цю інформацію зберігати в інтернеті. Саме з цими питаннями ми сьогодні з вами розберемося, як впорядкувати інформацію в телефоні і адресній книзі, і як скористатися електронною поштою для колективної розсилки. Спочатку перейдемо, власне, до нашого сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми маємо попрацювати з вашою електронною поштою, а значить, будемо складати листи. Перш ніж розпочати цю роботу, я сподіваюся, вона для вас не складна, давайте прочитаємо етикет листування, за яким ми маємо слідувати. Необхідно заповнювати всі поля, призначені для службової інформації. Подивимось зараз, що це таке. Починати лист треба з привітання. Будьте доброзичливими і подякуйте за допомогу, якщо це лист відповідь. Пишіть повідомлення стисло і дотримуйтесь правил правопису. До речі, Google вам підскаже, якщо ви зробили граматичну помилку. Намагайтеся уникати фраз, які можуть бути причинами конфлікту. Не потрібно нікого ображати. Обов'язково підписуйте повідомлення власним ім'ям і прізвищем або брендовим підписом. Про це також поговоримо. Ну і можна використовувати смайлики або картинки для вираження емоцій в звичайних листах. В офіційних даний момент не рекомендується. Не можна писати весь текст великими літерами, тому що люди сприймають їх як якийсь вираз вашої емоції, а саме як крик. Залишимо великі літери тільки для оголошень. Під час листування є й правила безпеки. Не повідомляйте приватну інформацію незнайомим людям. Не оголошуйте паролі облікових записів, поштової скриньки, коди замків, сигналізації і подібну інформацію. Не відповідайте на листи з заманливими пропозиціями чи погрозами. Повідомляйте про них батьків і вчителів. Не відкривайте вкладені файли та не переходьте за посиланнями в листах від незнайомих людей. Ось такі невеличкі правила дозволять вам забезпечити свою безпеку і також не дозволять зловмисникам зламати вашу електронну адресу або вкрасти вашу інформацію. Окей, цим ми розібралися.
Як же ж створити листа? Для цього переходимо в сервіс Google або у додаток Gmail на вашому телефоні. І достатньо натиснути кнопку «Написати листа». Відкривається вікно, в якому є три розділи. Кому ми пишемо листа, за якою темою пишемо листа, власне, сам лист, що містить обов'язково ваш підпис. Що стосується підпису. Підпис можна писати кожного разу заново, але це трошки не для ледачих людей, а як казав Білл Гейтс, успішна людина – це ледача людина, тому що вона продумує, як зробити діло так, щоб не довелося його повторювати. Тож, давайте створимо відразу собі свій власний підпис. Ось тут у вас є такий олівець «Встановити підпис». Натискаємо його і вибираємо розділ «Керувати підписами». Нас перекидає у віконечко, де є блок створення підписів. Ось він у мене. Загальний, колегам і якийсь експериментальний видно був. Давайте я його видалю і створимо новий. Підпишемо «Друзі» і сюди напишемо текст. Окей, спускаємося нижче, натискаємо «Зберегти зміни» і після цього даний підпис додався до нашої бібліотеки. Оновимо сторінку, натискаємо на олівець і бачимо, що є друзі. Обираємо і бачимо, що підпис змінився. Таким чином, створивши декілька підписів, ви можете зекономити собі купу часу. Для друзів один підпис, для колег інший, для роботи інакший підпис. Кому написати листа? І ось тут ми маємо писати адресу наших однокласників. Відразу з'являється запитання, а де взяти адреси? Переходимо до нашого уроку, і ось тут у нас є поштові адреси п'яті класи. Відкриваємо дану табличку і бачимо перед собою стовпчики для ваших класів. Відповідно, кожний клас в своєму стовпчику натискає на плюсик і вносить інформацію про себе, прізвище, ім'я і поштову адресу. Таким чином, в одному місці ми зберемо всі ваші поштові адреси. Ви маєте обрати серед них три-чотири прізвища і надіслати листа цим людям, включно зі мною, щоб я бачив, що це розсилка. Перший варіант створити розсилку – це написати всі адреси вручну. Тобто є там одна адреса, потім ставимо кому, так, Gmail додамо, ставимо кому, додаємо наступну адресу, ставимо кому і так далі. Таким чином ви можете записати всі адреси. Але це і один раз зробити складно. А якщо ці розсилки необхідно виконувати кожного дня або принаймні раз на тиждень, це незручно і неправильно. Тому переходимо до сервісу Google і знаходимо тут сервіс «Контакти». До речі, саме такий сервіс є і в вашому телефоні. І як тільки ви ним скористаєтесь, всі ваші телефонні адреси, а також електронні адреси людей перенесуться у мережу інтернет і будуть зберігатися там синхронно з вашим телефоном. Як тільки ви додасте новий контакт до телефону, він автоматично запишеться і до даного сервісу. Це забезпечить, по-перше, захист ваших записів. Якщо заглючив телефон, ви його загубили, або у вас зламалася сімка, можна не зважати, бо телефонні адреси всі записані під вашим поштовим обліковим записом в інтернеті. І як тільки ви поставите нову сімку і вкажете реєстрацію на телефоні за вашою поштовою адресою, всі контакти відразу повернуться до вашого телефону. Правда ж круто? Ну а тепер давайте з мітками. Є у нас ось тут мітки. Якщо ви працюєте з телефоном, то вони знаходяться у вас в лівому верхньому куточку вашого додатку. Тож давайте створимо нову мітку і назвемо її якоюсь назвою. Наприклад, там «Мої друзі». Зберегли. В даний момент у наша мітка вже з'явилася у ваших контактах, але поки що вона пуста. Давайте її знайдемо. Ось вони, мої друзі, відкриваємо її і натискаємо «Додати сюди контакт». У вас відкривається величезна анкета, причому по телефоні вона дуже велика. Ну і тут, в принципі, не мала. Бачимо, що тут ціла купа полів. Нас вони поки що не цікавлять. Нам достатньо написати ім'я, прізвище і поштову адресу з телефоном. Телефон не обов'язково, але якщо ви додаєте до контактів в даний момент, то, скоріш за все, телефон у вас уже є. Напишемо тут якийсь телефон. Натиснули «Зберегти». Що робити, якщо у вас уже є друзі, які розміщаються без сортування? Ось таким чином, просто насипом серед контактів. Достатньо навести на ось цей кружечок курсор, поставити галочку біля даних контактів, відмічаючи їх таким чином, і обрати зверху керування мітками. Тепер перейдемо до розділу «Мої друзі». Натиснули «Застосувати». Все готово. Ми розсортували наші контакти по групкам і створили групку, які ми зараз будемо писати повідомлення. Оновимо ще раз поштову скриньку, наш лист, оберемо тут для друзів підпис, кому будемо надсилати. Якщо ви працюєте з телефону, то вам необхідно відкрити контакти, обрати групу і у правому верхньому куточку ви можете обрати не тільки надсилання листа, а ще й обрати колективну смс-ку і відразу відправити її своїм друзям. Якщо ми працюємо за комп'ютером, то нам потрібно написати «Мої друзі» і бачимо, що у нас відразу спливають учасники. Якщо ви забули, під якою назвою зберігаються ці всі ваші контакти, ваші друзі, то не біда. Ви можете натиснути на слово «Кому», відкриються розділи «Мої контакти», і ось тут уже ви їх знайдете. Ось вони, мої друзі. Окей, всім хочу надсилати листа, поставив галочку напроти всіх. Якщо комусь із них не потрібно отримувати цього листа, то я можу зняти цю галочку і не надсилати даного листа ось цьому контакту, а всі чотири інші отримують все ж таки повідомлення. Готово. Тема.
Відомі інтернет-загрози просто скопіюємо з уроком. Тепер сюди потрібно написати, які саме відомі інтернет-загрози у нас існують. Так як за нашим завданням ми маємо повідомити друзів про відомі інтернет-загрози. Де їх узяти? У нашому підручнику на сторінці сто сім та сто вісім. Десь у нас тут був підручник і ось ці загрози. Ви можете написати повністю означення з підручника. Можете прочитати їх, зрозуміти, що це за загрози і пояснити своїми словами. Чотири загрози перед нами – це спам, фішинг, кібербулінг і тролінг. І також треба до листа додати дві-три рекомендації, як цих загроз уникнути, чого не треба робити, щоб не потрапити у цю небезпеку. Ну і також треба причепити до листа картинку супергероя, який, на вашу думку, може представляти вас у мережі інтернет. Якщо ви уважно дивились на дошку, то вже побачили, що я себе асоціюю з мультперсонажем Сонік. Відповідно, переходжу до Гугла, пишу свого персонажа і знаходжу відповідну картинку. Картинку можна надсилати у вигляді повідомлення просто на дане зображення. Для цього ми маємо відкрити наше зображення у новій вкладинці, скопіювати адресу цієї картинки і у листі у нас є вставити посилання. Пишу тут Sonic, мій персонаж. І у друге віконечко вставляю власне інтернет-адресу. Коротенько записали у листі. Якщо ж ви бажаєте зберегти ваше зображення, завантаження, закидаю, то тоді в листі ви можете обрати прикріпити документ. Цим документом може бути не тільки картинка, а і ваше домашнє завдання або листівка з поздоровленням. Завантаження, ось він мій Сонік, відкриваю, ось він приєднався до мого листа. Ну а той, хто отримає листа, просто клацнувши на нього, вже завантажить його до свого комп'ютера. І лишається тільки натиснути кнопку «Надіслати». Тож, сподіваюсь, даний урок буде корисним не тільки вам, а й вашим батькам. І вони також зможуть забезпечити себе і контактами, і груповими розсилками. Ну а від вас чекаю листа з вашими рекомендаціями, як убезпечитись від відомих інтернет-загроз, ну і вашим персонажам, які представляє вас в інтернеті. Ну а на цьому дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!